Я вдячний за те, що лідери показали свою не просто принциповість, а що вони дійсно лідери незалежних країн своєю незалежною думкою. Вони ділилися тут, ви знаєте, на саміті різними думками. І це дуже, дуже серйозно, що ми, ми були налаштовані з самого початку, що ми змінимо формат цього саміту, що у лідерів буде можливість повного броудкасту. І так воно було. Для нас було дуже важливо, щоб суспільства всього світу, різних континентів, різних країн чули, що кажуть лідери. Ми не хочемо ніякого миру за лаштунками. Ми хочемо справедливого миру, абсолютно справедливого, тривалого миру, який базується на статуті ООН, на міжнародному праві, виключно на повагі до життя людей. І тому я е, дякую за цей успіх. Успіх – це тільки частина. Найголовніший успіх для нас, якщо можна так сказати, це, безумовно, закінчення війни. Це не, не успіх.